Так, показую, що буде всередині. Я потрафую, зараз спробую розібратися щось з зондовим підсилювачем. Ну, не зондовим підсилювачем, а в штанзі є підсилювач, щоб ви знали. Так, які проблеми мого прибора? Блокінг-генератор на обриві, трансформатор на обриві. Нема високовольтної обмотки. Він генерує, піщить, але напруги на виході нуль. Просто нуль. Думав, що конденсатори погані, поміняв конденсатори, поміняв діод селеновий. Нічого не дало, відпаяв, е, відпаяв СГшку, тоді поміряв, що напруга нуль. Тоді додумався поміряти обмотку, обмотка на обриві. Ну, я обходжу то все таким, що вольтаж дає, чотириста сорок вольт. І шукатиму зараз проблему в, в тій